Доброго дня, шановні. Натрапила на таку цікаву новину від Бізнес-Цензор. Держоргани отримують доступ до номерів банківських карток. Нацбанк пропонує змінити правила розкриття банківської таємниці. Та-дам! <laughs> Це все, що я можу сказати. Вони там крутилися, крутилися навколо цих карток, крутилися. НБУ пропонує змінити правила розкриття банківської таємниці. Відповідні зміни пропонують внести до правил зберігання захисту, використання та розкриття банківської затвердженої постановою номер 267 від 14 липня 2006 року. Зокрема, доповнити перелік інформації, що становить банківську таємницю, та розкривається банками за запитами уповноважених державних органів. Уточнити вид інформації, що становить банківську таємницю та яку має право надавати НБУ Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Уточнити види перевірок, що здійснює НБУ, під час проведення яких банки зобов'язані надавати документи і їх копії, які містять інформацію, що становлять банківську таємницю. Порівняно із чинною редакцією правил банки додатково будуть розкривати на запит держорганів інформацію про унікальні ідентифікатори, номери емісійних платіжних інструментів, наприклад, номери платіжних карток або контрагентів операцій як платника, так і отримувача коштів, а також найменування надавача платіжних послуг контрагента. За запитом уповноважених органів розкриватимуть інформацію про наявність рахунків, номери рахунків, інформацію про унікальні ідентифікатори, платіжні інструменти, залишок коштів на рахунку, операції списання з рахунків, призначення платежу, ідентифікаційні дані контрагента, номер рахунку контрагента, інформацію про унікальний єдиний ідентифікатор НБУ, надавача платіжних послуг, найменування надавача платіжних послуг контрагента. Зміни пов'язані з необхідністю приведення правил зберігання, захисту, використання та розкривання банківської у відповідності до статей 62 Закону України про банки і банківську діяльність та удосконалення порядку розкриття інформації. Ну, ось вони удосконалюють. Готуємось. Ще раз повторюю, для тих, хто працює як ФОП і половину своїх доходів пускає на свою особисту карту, або навіть взагалі працює лише по особистій карті, ну, очікуйте на проблемки. Тому що не забувайте, будь ласка, перевіряємо період залишився з 2017 року. Тобто так не буде, що вам щось пробачать або на щось закриють очі.
Ось, будь ласка, я слухаю майже кожного дня антикорупційні суди онлайн. Я вам говорила, що в мене є така, у мене новий вид хобі. І я вам скажу так, я слухаю ці мультики, дивлюся кожного дня, як вони читають всі переписки, всі виписки по банку аналізують, складають схеми, алгоритми, де хто кому як перераховував кошти, за що, за все, що не підтверджено документально, звинувачують в ухиленні від оподаткування. Тому, будь ласка, готуємося морально до таких неприємних змін. Це ми вже мовчимо про те, що почало працювати, да, це натиск на всіх від банківської системи нашої, там дайте нам документи, дайте звіти, дайте все, підтвердіть. Ну, окей, да. Одна мені підписниця написала такий коментар, чи не підписниця, просто глядачка, а що ви хотіли? Ми маємо відповідати міжнародним стандартам. Да нічого ми не хотіли, ми хотіли, щоб то якось було все попроще. І ніхто нічого не блокував, бо ти, якщо не надав документи протягом 10 днів, тобі блокують рахунок. Якось так, знаєш, неприємненько. Ось, так що, дівчата і хлоп'ята, готуємо картки наші особисті. Скоріш всього, їх скоро змусять нас просто постійно розсекречувати, показувати і так далі. Не забуваємо, що на сьогоднішній день ви маєте право перераховувати без яких будь-яких боязней своїм родичам кошти, повернення боргу, фінансова допомога. Все інше доведеться пояснювати, особливо, коли це оплата за товар або за послуги. Ну все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Можна навіть нецензурні. <laughs> Але YouTube їх буде блокувати, тому якось так. Не дуже, звичайно, приємна новина, але ми маємо бути готові до того, тому ми про це і говоримо на нашому каналі. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І якщо є бажання ставати спонсором, будь ласка, але це не обов'язково.